Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ будуть нові знижки з 24 по 30 вересня включно. Багато цікавих пропозицій, тож не пропустіть. Олія від торгової марки Олейна традиційна соняшникова 850 мл 72 гривні. Напівфабрикати від торгової марки Легко. Піца гавайська 400 грамів 75 гривень. І така ж ціна на нагетси вагою 500 грамів від торгової марки Легко. Шоколад від Рошен Лакмі, це є більші по 275 до 295 грамів. Начинка полуниця, кокос мигдаль та арахіс карамель 98 гривень. Чаї Хейліс зелений або чорний з акційними цінами. Вага в них 100 грамів, чорний 69 гривень, зелений 53 гривні. Сьомга слабосолена, філе без шкірки шматочками 100 грамів 81 гривня. Форель філе шматочком на шкірці 180 грамів 168 гривень. Своя лінія. Салямі преміум ковбаса напівкопчена від Добров 320 грамів 101 гривня. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Салямі болгарська від своєї лінії. Ціна за кілограм 300 гривень. Напої безалкогольні, сильно газовані, об'ємом 2 літри. Кока-кола 40 гривень. Фанта або Спрайт 36,40. Майонез від торгової марки Торчин. Вага 520 грамів, домашній 48,50, європейський 57 гривень. Багато акційних пропозицій від торгової марки Якобс. Розчинна кава у склі 190 грамів 268 гривень. Еспресо мелена 159 гривень 230 грамів. Кава у зернах 1 кг 752 гривні. Кавовий напій капучино 168,50 за 500 грамів. І розчинна кава 200 грамів 290. Фарш домашній охолоджений від своєї лінії 500 грамів 112 гривень. Сир твердий комо, гавда вершковий або сметанковий 150 грамів 55 гривень. Горіховий 64 гривні, також 150 грамів.
Виріб фаршевий, баварський напівкопчений 420 грамів за 58 гривень. Сардельки шинкові від Добров кілограм за 275 гривень. Ковбаса сервелат сирокопчена нарізка 80 грамів, торгова марка Добров 40 гривень 50 копійок. Крильця курячі копчено варені кілограм за 193 гривні. Своя лінія. Сир напівтвердий сот, гауда, гауда безлактозний та маасдам 150 грамів, ціна на всі однакова 60 гривень за упаковку. Молоко, торгова марка Ферма, 2,5% жирності, 840 грамів, 41 гривня. Йогурти Галичина, злаки полуниця, об'єм 300 мл, 23 гривні 50 копійок. Полуниця суниця або лохина чорниця, об'єм більший, 870 грамів, 54. Морозиво 3 ведмеді, Монако, десерт, полуничний чизкейк або тірамісу, 500 грамів, 104 гривні. Сир кисломолочний, нежирний від своєї лінії 50 гривень. 5% жирності 52 гривні, в упаковці 300 грамів. Сир плавлений, гауда, чеддер або тост пластинами 130 грамів, торгова марка Сертоп 52 гривні 50 копійок. Йогурти Молокія, білий 1,6% жирності 26 гривень, білий 8% жирності 31 гривня і білий безлактозний 28, 300 грамів в кожній із упаковок. Морозиво Факел, полуниця, ріжок від своєї лінії 20 гривень. Морозиво Рудь, чорниця ожина 500 грамів за 79. Картопля фрі соломка швидко заморожена 750 грамів 77 гривень. Пресерви оселедець в олії 470 грамів або 460 грамів, дві торгові марки Веладіс або Норвен 125,50. Креветки нерозібрані, варено морожені в глазурі, розмір 70-90, 900 грамів 190 гривень. Паста з ікрою океанічної риби з креветками або копченою сьомгою 180 грамів 42 гривні 50 копійок. Ікра нерки солона 95 грамів за 200 гривень. Рибні палички з рибного філе, торгова марка Вічі 250 грамів 80 гривень.
Напій безалкогольний, сильно газований живчик зі смаком вишні або зі соком яблука 2 літри 35 гривень. Чай Ловаре 24 пакетики за 44,50. Два варіанти акційних. Боржомі об'ємом літр 250 мл, мінеральна сильно газована вода за 68 гривень. Чай Грейс, Альпійський букет або Елі Грей 27 пакетиків за 37,50. Кава Deluxe Foods and Good Selected натуральна мелена 333 гривні. І у зернах 350 гривень за пів кілограма. Соки та нектари від Сандора 60 гривень 40 копійок яблучний, томатний 57,60, лимонний 57,60 також, гранат або мультифрукт 52 гривні 60 копійок 950 мл. Печиво Орео 95 грамів 28 гривень. Класичний варіант або зі смаком начинки полуниці з чизкейком. Печиво Рошен Ловіта за 28 гривень 127 грамів. З арахісовою начинкою 24,50 150 грамів. Енергетичний безалкогольний напій Бьорн 28,50 за 250 мл. Батончик Акса зерновий зі смаком лісових ягід 7,70. Сухі сніданки Акса мюслі 51 гривня. Фрукти або шоколад 330 грамів. Кава чорна карта. Розчинна Голд 120 грамів 158 гривень, 250 грамів 327. І арабіка мелена 230 грамів 139 гривень. Чипси картопляні від торгової марки Лейс вагою 120 грамів 39 гривень. Кава натуральна смажена Тюльмар 500 грамів є в зернах або мелена 439 гривень. Слайси курячі рябчик 30 грамів 52 гривні, 50 грамів 78 гривень. Батончики Марс по 30 гривень. Печиво Твікс також 30 гривень, 70-75 грамів.
Шоколад Millennium вагою 110 грамів за 53 гривні та 50 копійок. Цукерки вагові від Світоч Зоряне сяйво 29,60 за 100 грамів. Лайн 32 гривні 60 копійок. Ромашка класична від своєї лінії 16 гривень за 100 грамів. Майонез королівський смак 340 грамів в такій подушечці 31 гривня 50 копійок. І королівський смак 500 грамів 54 гривні. Консерви салат з тунцем та кукурудзою Deluxe Foods and Good Selected 160 грамів 57 гривень. Шпроти в олії 190 грамів 63 гривні. Печінка тріски 202 грами 130 гривень. Соуси від Щедро. Барбекю 24,20, сирний або манго чилі 23 гривні та 20 копійок 200 грамів. Гірчиця медова від Щедро 120 грамів 13,50. Кетчупи королівський смак аж 400 грамів в упаковці, лагідний або до шашлику 29,50. Корм від своєї лінії Pets Up для котів 415 грамів 30 гривень. Для дорослих собак кілограм та 240 грамів за 70 гривень. Шампунь Head & Shoulders об'ємом 300 мл 124 гривні. Гелі для душу Нівея. Чоловічий варіант за 90 гривень 250 мл, жіночі по 61 гривні та 30 копійок. Сніжна панда туалетний папір 4 рулони двошаровий 43 гривні. Кондиціонери для білизни від Lenor. Об'єм тут різний 798 або 987 мл за 138 гривень. Рушники паперові від своєї лінії 32 гривні за 2 рулони. Антибактеріальні серветки 60 штук 26 гривень, також своя лінія. Зубна паста Parodontax 47,30 50 мл. 97,50 за 75 мл і 88,30 за 100 мл. Дезодоранти від торгової марки Nivea кулькові 50 мл об'ємом, жіночі 53 гривні, чоловічі 61. Крем універсальний Nivea 150 мл 74 гривні. Засіб мийний синтетичний Gala Aqua Пудра 2 кг 700 грамів 269.
Гелі для душу від торгової марки Меладо. Чоловічі об'ємом 500 мл 58. Жіночі об'ємом 750 мл 84 гривні. Кулькові дезодоранти Арко 50 мл 49. Спреї 150 мл 63 гривні та 30 копійок. Засіб Арко гель для душу чоловічий 260 мл 60 гривень. Підгузки для дорослих від своєї лінії 30 штук, розмір М 357, розмір L 383 гривні. Прокладки урологічні Тена Леді 42 гривні або 58 гривень, 14 або 16 штук в упаковці. Підгузки для дорослих 30 штук, розмір М 575, розмір L 655. Також багато є акцій на Лібрес прокладки 35, 50, 38 гривень і 45 гривень. Там по 10 штук упаковці. 28, 59, 8 штук. Щоденні 50 штук за 52 гривні. Наборами тверде мило від своєї лінії пари 4 штуки по 90 грамів 45 гривень. Гель для гоління від торгової марки Nivea 130 гривень 200 мл. Бальзам після гоління 100 мл 175 гривень. Nivea Men. Порошок пральний синтетичний універсальний Grünwald 4 кг 187. Гель для прання білих або кольорових речей 2 літри 100 мл Grünwald 81 гривня 30 копійок. Засіб мийний для чищення унітазу DAC 5 в 1 500 мл 63 гривні. Фейрі гранат 750 мл 98. Це всі акції, які проанонсував АТБ. Чекаємо більше акцій вже завтра. До нових зустрічей!